Так, усім великий привіт! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Друга частина. В першій частині я розповіла про свої готові роботи, про те, що читала, що в'язала, точніше, що зв'язане було. Зараз я розкажу, що в мене на спицях і, в принципі, плани на найближчі тижні. Сьогодні у мене вівторок, тому, ну, я, в принципі, думаю, до кінця тижня це вийде. Плюсом ще до цього я ще зніму один шматочок, над чим буду працювати цей тиждень. Вчора я працювала над жилетом, який я показувала в готових роботах із пряжі YarnArt Milano. Він у мене є в наявності, він готовий, тому кому цікаво, запитуйте. <clears throat> Так, далі. Далі, що у мене по процесах? У мене їх, в принципі, 1, 2, 3, 4, 5, 6 процесів. Зараз, давайте про все по порядку. Так, перший із процесів, який в мене є, це в мене тут водолазка. Водолазка для доньки. Вона вже на ось такому етапі. Я її ще не приміряла на доньку, буду приміряти сьогодні, тому що вчора мені було не до примірок, і тому ця водолазочка є ось в такому зараз вона вигляді. Тут я міксую, в принципі, дві пряжі. Це Alize Superwash Comfort Socks і Alize, як же ж він там називається? Зараз я знайду етикеточку, якщо я її ніде, ага, знайшла. Зараз покажу вам. Ой. Так, і це в мене Alize Artisan Superwash. Це в мене залишочок від шкарпеток, які я в'язала. Ну, тут, в принципі, все стандартно, 100 грам 420 метрів. Так, і в'яжу. Чому я вирішила міксувати так? Тому що, ну, по суті, мені хочеться, щоб горловинка, манжетики були всі одного кольору. Ну, коротше, я, щоб, знаєте, як то не дозамовляти пряжу, я вирішила міксунути таким чином, тому, я думаю, має місце бути.
Так, ну, маркерок я вже поставлю в наступному відео, щоб буду просувати. Тому це один з перших моїх процесів, який в'яжеться у мене наразі. Так, далі. Далі в мене, що в мене далі? У мене далі тут шкарпетки. Ось на такому вони етапі. Це я в'яжу методом Magic Loop, дві шкарпетки одночасно. Мені подобається. Я спочатку, коли починала в'язати, я цей метод сприйняла, ну, не досить так класно, тому що мені заважали, мені було незручно, а потім я розумію те, що я розпочала, я відв'язала і, ну, забула, так, як то кажуть, і взула і забула. Я зв'язала дві шкарпетки і все. Мені не потрібно починати в'язати нову. Не знаю, чи в мене вистачить цієї ниточки, чи ні. Буду вив'язувати в нуль, а потім, якщо що, буду міксувати, тому що в мене ще пакетик, ну, ниточка ще в пакетику не закінчилась, тому буду в'язати. Так, це другий процес. Третій процес в мене ось на таких спицях. Тут також у мене залишки, в мене одна шкарпетка ось готова. Ось так вона у мене має вигляд. Ну, вона ще, ясне діло, що до прання. Вона ще в мене не, ну як, не попрана, не заблокована, ниточки не поховані. Тому якось так. Це, я не знаю, що це за ниточка. Я її купувала, пам'ятаю, що Оксанка, тоді я брала такі, в неї дві бобіни, я брала залишки, і це те, що в мене залишилось. У мене друга розпочата шкарпетка. Це, якщо вдруг не вистачить, це до цього, а це, ну, подивимося, можливо, ще щось розпочну. І в мене я таке собі прийняла, ну, рішення, що шкарпетки я буду в'язати по четвергам. Тобто, знаєте, як ото чистий четверг, ще там щось в поліклініці є дитя, ну, по четвергам дітки до року, а в мене буде це шкарпетковий день, тому ложу в сумочку, ту, що мені пошила донька, і будуть вони чекати четверга, поки я до них дойду. І я думаю, таким чином я, можливо, швидше їх завершу. Так.
Далі в мене є ось такий жилет. Цей жилет в'яжеться з звичайної акрилової ниточки. Це в мене Янарт, я не пам'ятаю, є в мене ще моточок, але я не буду лізти по нього. Тут мені залишилося трошечки відв'язати в довжину, так, і потім розділяти наперед спинку. Це в мене буде ще один жилет, який буде в наявності. Тому ось так ось він виглядає. Так, на от такий він в мене стадії. Далі в мене є, не знаю, чи вам тут щось буде видно, чи не буде видно. У мене є ось така ось конструкція. Так, це в мене низ виробу, це в мене ось верх. Він буде зшиватись отут. Горловинка тут, ну, як, в принципі, вона буде ось так, але трошечки буде, ну, як воно буде, я не знаю. Це в мене є одна половинка, так. І в'яжеться в мене інше. Ще тут будуть рукави, але це буде пізніше. Це в мене в'яжеться спинка. Це в мене був перед, це в мене буде спинка, тут і резиночка побільше того, що тут росток. Так, я вив'язувала в декілька петель і, ну, в принципі, в'яжу я на китайчатах, купувала, це перший мій набор був. В'яжу на шестірки. Ниточка в мене тут ось яка. Так, це дві отакі бобінки. І ось така ниточка. Цю ниточку я купувала в Оксанки Левчук. Цю я купувала також в Оксанки, це кід Мохер, не знаю, на чому він там. І цю ниточку я купувала в Анже. Я не знаю вам, якщо там щось видно буде. Так. Ось так. Тому в'яжу потихеньку, помаленьку. І ось цієї ниточки в мене, в принципі, вистачає. І буде такий в мене по типу тунічки светрик. Так, це іще один процес, так? Тобто 2, 3, 4, 5. І ось ще один процес, який я ще навіть на спиці не вдягла, тому що він в мене лежить ще з... Так, де він тут? Він в мене ще лежить, я його не чіпала. Так, у мене щось тут запуталося. Геть все запуталось. Так, де воно тут у мене? Ось он. Так, в мене тут перемотаний ось такий ще клубочок є. Ось такий ось є клубочок. Це тунічка для Марусі. Так, це Alize Angora Gold Сімлі.
Напевно, мені потрібно тут його підняти на спиці. В'язала я 4,5 підняти, вив'язати довжину, вив'язати рукавчики і, в принципі, буде їй така футболочка, тунічка, вона мені поки не горить, тому буду якось так. Ось такі у мене процеси наразі. Більше в мене розпочатого немає нічого. І що я планую на цьому тижні? Я планую дов'язати патріотичний цей жилет. Він мені дуже в пріоритеті стоїть. Так, зараз я прописувала. Так, прописувала. Ось, дивіться. Purple я завершила. Бачите, я поставила собі, що воно в мене стоїть в пріоритеті. Це я замалювала, тому що я їх попутала по назві. Purple і Patriotic, в принципі, однаково, так? Ставлю я в планах, у мене стоїть на цей тиждень. Сьогодні у мене вже 20... Яке в мене сьогодні число? 24. Так, 24 сьогодні число у мене. Книгу я тут не замальовую, тому що я, в принципі, я читаю кожного разу, я казала, перед сном за 30-40 хвилин, ну, дивлячись, який в мене там настрій і як швидше мені хочеться почитати, тому поки я не замальовую, я вже буду цим, по-перше, мені потрібно вернути свій трекер звичок, не в тому, як я тільки починала, так, його вести, а по рядочку, по два рядочка мені потрібно завершувати. Я прийняла рішення, що буду це робити з жовтня місяця. По рядочку, по два, буду дивитися, старатися виділяти час, щоб його пов'язати, і плюсом буде йти книга, тому я, ну, якось так. Чого мені так все це потрібно конче завершити? Того, що я буду, у мене буде тиждень стартів. Я собі прописала, що я хочу. У мене якби ж тут у мене все. Так, якби в мене все тут в одній купці було, це взагалі було б так. Я прописала свої плани на жовтень, я їх потім сюди перепишу, бо я готувалася до відео, так казала вже. Так, в мене буде стартувати тиждень стартів. Якщо хто хоче зі мною в компанію, пишіть, будемо залишати одне на одного посилання. Ні, я нікого не змушую, не примушую, я буду стартувати сама, подивлюся, ну, це не буде тиждень, я не буду кожного дня випускати відео, тому що я не працюю в П'ятиденну зміну, я працюю по зміну день-ніч 48, тому я буду в'язати так, як мені зручно і так, як мені хочеться. Так, ось так. Ось називається тиждень стартів «Жовтневий прорив», так що кому цікаво, будь ласка, доєднуйтесь, кому ні, то ні. Так, розповіла по процеси, розповіла плани на цей тиждень. З вівторка, напевно, по вівторок буде, я зніму шматочок відео, зроблю як в'язовлог. Так, це відео вийде найближчим часом, тому якось так. Все, в принципі, в мене ще є ниточка, ось тут, у мене їх 12 моточків, ось бачите. Це в мене замовлення на костюмчик для дівчинки 2-3 років. Ну, це так, на холодну, пізню вже, напевно, осінь і на весну, більш таку прохолодну, буде костюмчик. Це будуть штанята і буде кофтина регланом. Це все в мене буде в стартах. Зразок я не в'язала, тому що я все це виміряла по жилету, який я завершила. І тому, в принципі, я зняла звідти мірки, я вирахувала все, що мені потрібно, і мені залишиться просто приступити до в'язання. Тому я буду прощатися з вами, і ми з вами зустрінемося через тиждень, подивимося по моїм планам, що вдалося, що не вдалося, що буду в'язати, що в'язала, що не в'язала на цьому тижні. Тому якось так. З вами прощаюся до наступного тижня і дякую за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою і до нових зустрічей усім. Па-па!